Дуже сильний свист, прямо звук такий, ну, дуже сильно ріже вуха. І я зрозуміла, що це летить в мій бік, не кудись інше, а просто в мій. Я одразу відбігла від вікон і пам'ятаю свій крик, пам'ятаю оцей звук, коли розбиваються всі вікна, все летить в мою сторону. І перші секунди це, мабуть, шок. Ну, я не розуміла, що відбувається, але все ж таки якось опанувала себе, схопила телефон, схопила документи, рюкзак і вибігла. Квартира на п'ятому поверсі, вона горіла повністю одразу, вся була в червоному полум'ї. Я думаю, що там нікого не було вже, ну, виживших. Але жінка там вижила, вона була в укритті вже після вибуху. Я мешкаю на третьому. В квартирі я вже була, все затоплене, все закопчене, все, що я змогла вже винести, ми вже винесли.